Доброго дня! Я всіх вітаю, хто завітав на мій канал Парфум Емоція. Це я знову з вами Антоніна, як ви вже всі здогадалися. Дуже вдячна своїм всім підписникам, тим, що підписались, тим, що підпишуться, і ті, хто є вже в мене, хто коментує, хто задає свої запитання, хто розповідає мені про різні гарні парфуми, про їхні бренди, щось рекомендує, щось розказує. Мені це дуже приємно, мені це дуже цікаво, мені ви даєте натхнення на нові відеоролики, мені хочеться тестувати нові парфуми, знайомитися з ними, рекомендувати дещо, що мені сподобалося, а ви вже там самі дивитеся, чи воно вам потрібно, чи ні. Багато хто не має змоги потестувати, подивитися на різні парфуми. Я стараюся, ну, розказати, як кажуть, по-народному. Те, що я відчуваю, те я вам і розказую. Не вичитуйтесь там, не дивлячись, я можу відкрити піраміду, подивитися, зрівняти її із самим оригіналом і сказати вам, як я відчуваю його, чи воно дійсно так, чи ні. Бо буває багато, подивишся на піраміду, придбаєш парфум всліпу, нанесеш на себе, а вони кажуть, не те пальто. Отак. І таке буває. От я й хочу так з вами порозмовляти, порекомендувати, розказати, може комусь це допоможе в виборі для себе парфума. Ну і сьогодні я так встала зранку, думаю, так, треба ж нанести на себе ж якийсь гарний, прекрасний парфум, щоб підняти собі настрій, зробити, як кажуть, робочий настрій або неробочий, <laughs> як карта ляже. Ну, підійшла я до своєї парфумполички, подивилась, і те, і те вже вроді, і те, і те, і, і, і туди, і сюди, і душа не лежить ні до чого. Думаю, ну що ж його? Коли дивлюсь, о, монтальки мої. Давно я на вас щось не звертала увагу. А ну ж, давайте оновлю свої відчуття. Так, ви знаєте, підійшла один, попробувала, другий, третій, четвертий, думаю, а чого не зробити відеоролик? Думаю, от я візьму, зараз сяду і свої враження прямо на камеру розкажу, може комусь це буде цікаво. І так же я підійшла, перший взяла Pure Love, називається у мене дуже хороший парфум. Подобається він мені. І у мене, ви знаєте, від Монталь тільки строго ті парфуми, які мені подобаються. От Монталь мені не дуже цей бренд подобається. Він дуже крикливий, дуже галісливий такий. І ви знаєте, в ньому дуже сильний той мускус. Мускус такий вульгарний. Я не полюбляю. От у Мансери там гарний мускус. Він там обігрується, там більш ут якось виходить. А тут іменно мускус от такий. От ут я так не відчуваю тут. Я тут мускус грязний такий відчуваю. От Pure Love я взяла. Чому? Тому що тут немає цього мускусу, немає цього крикливого мускусу, я його не відчуваю. Але це, ви знаєте, років п'ять, чотири, навіть шість, такий бум пішов на ці аромати, на ці монталі, вони дуже стійкі, шлейфові. Хотілося таких стійких, шлейфових, типу як заплатив, так щоб він вже ж стояв, а не раз, два і вивітрився з вас. Ну, то якось таке було. І я ж так кинулася в ці ж монталі, всі ж перетестували, ну, ну не моє, нічого не моє. Тоді раз вийшов цей Pure Love. Думаю, такий гарний, нанесла на себе. А він такий прекрасний, такий прямо Постояв на мені, я поки додому дійшла, туди-сюди, походила. Ні, думаю, треба придбати. І придбала п'ятдесяточку. Чому? Тому що тут, в цьому ароматі, ви знаєте, троянда не монталівська, а вона така шипрова, як у шипрах. І от вона вимішується з вітівером, вимішується із сандалом, і, і з ваніліном, сірою амброю. І ви знаєте, і тут шкіра є. От шкіра така дорога, ніжна, гарна, така приємна така шкіра, що хочеться так вдихати і вдихати її. А коли ще на цю шкіру нанесеш якийсь шипровий парфум і з чуть-чуть ванількою, вона взагалі божественна робиться. І оце тут такий парфум, він мені дуже подобається. Ось він вже постояв. І зараз я відчуваю трояндо-ванільну шкіру, гарну таку, знаєте, як є дуже гарна така шкіряна річ із, ну, там, наподобі піджачок, там курточка, чи якась там у вас, як сказати, сумочка дуже дорога, якийсь аксесуар, от такий аромат. Ви знаєте, його хочеться надіть на себе, огорнутися і приємно, щоб до вас доносився. Або навіть, ви знаєте, <laughs> уявляю його, коли наношу на себе дорогу-дорогий такий автомобіль з таким гарним шкіряним салоном. От дуже гарно таке звучить. І ви з цього автомобіля виходите, на вас така гарна шкіряна курточка або піджачок і сумочка така симпатична, акуратненька. І ви так виходите з цього автомобіля і всі благоухаєте цим ароматом. Аромат розкоші, дороговизни і комфорту. От так би я охарактеризувала. Дуже гарний аромат, мені подобається він. Так, слідуючий я підійшла і так, ви знаєте, глянула на цей аромат, пізніше колись поїхала, думаю, ну що ж його зробити? Потрібно ще придбати собі ще якийсь парфум. Пішла, що опять ви всі перетестувала, новиночки, які там повиходили, туди-сюди, кром той мускус, мускус, ну, ну, то, то, якась, як не мите тіло, то і кішечки, не, не, от, горшочки, ото типа тако. Не люблю, не дружу і другим не рекомендую, але є такі люди, що їм подобається, <clears throat> що на них сідає цей аромат, і в них прекрасно. Дивлюся, стоїть арабіка тонка. Ну, таке названня якесь, арабіка, та ще й тонка. Думаю, ну що ж це таке, візьму на себе, нанесу, спробую, що ж це за ароматик. Взяла на нього, отак легесенько на себе, ой Боже, чуть-чуть так, багато не буду, бо він дуже стійкий. Аромат, я вам зразу скажу, арабіка тонка, дуже він такий стійкий, шлейфовий і цікавий. <clears throat> Дуже в ньому багато, ви знаєте. Отут ут є, але тут не мускус. От тут дійсно ут такий, як іде у мансері. От тут присутствує такий мускус, він переходить у ут, і зразу він виходить. Він виходить і зразу шафран. От він мені сподобався, бо тут чуть-чуть, як я відчуваю в цьому ароматі, чуть-чуть солону, як карамель, солонкувату таку. От є тут якась солона нотка, напевно, я думаю, шафран дає. Бергамоту я тут не відчуваю, болгарська роза є, але вже не шипрова, як у Пюр, а більш така, ви знаєте, жирна така, Аж, аж пере, така перецвівша, така прям троянда, ось ось така болгарська. Отут є така вона насичена і якась попкорн. От я відчуваю в цьому ароматі попкорн. Ну, він мені дуже схожий на Бакару Руж. От дуже на Бакару Руж він мені похожий, п'ятсот сорок. Ну, що я вам скажу? Але я Бакару Руж не полюбляю. Я коли на себе наношу, я на собі дуже відчуваю попкорн і відчуваю якесь тісто таке, ви знаєте, і таке як булочку. Не люблю я таким пахнути. Не люблю я здобою, хлібом, тим тістом пахнуть. Не моє це, воно мене аж піднуджує, мені не подобається Бакара Руж. А є люди, фанати, їм дуже подобається. Ну, от на моєму чоловіку, допустим, Бакара Руж шикарно дивиться і з нього гарно благоухає. А з мене, не знаю, він каже, що гарно благоухає, а я сама, мені самі не подобається. А от Арабія тонка від Монталь мені дуже подобається. Я у ній відчуваю відтінок, от таку якусь йодівість, оцей ут, от тут ут, дає таку якусь, ви знаєте, йодівість, такий, як йодом аж чуть-чуть відчувається, і солона ота нотка моря, і ваніль, цукор, боби тонка, амбра, мускус білий ніжний, мох, мох чуть-чуть теж є. І ви знаєте, і оця болгарська роза жирна така, оце все вимішується і дуже гарний дає. Я вам скажу, аромат стійкий, до безумія стійкий, шлейфовий, і чим більше стоїть, тим він красивіше е, виражає себе. Подобається він мені, що в ньому солона нотка. Йодість, оце такий ут мені подобається. Подобається якась свіжість, і ваніль. І ви знаєте, такий гарний, от гарний, чим зачіпає. Бачу такий аромат, що ви на себе нанесли. І пішли десь, ну, в офіс би я його вам не совітувала, в маршрутку теж ні, а от десь на вечір в ресторан, в кафе, в бар, в гості десь там до друзів, до знайомих, на прогулянку, коли дощик, дуже гарно він дивиться в таку сиру погоду, по парку на прогулянку, в ліс десь там, просто погулять по городі чи там десь там. Дуже гарно, гарно, прекрасний аромат на повітрі. От на повітрі він зовсім другий робиться. Він такий, ви зразу, як начебто переноситеся на берег моря, йдете, йдете, а кругом роблять оцю цукрову вату. І накручують, і оці смаколики роздаються, і бриз з моря йде, солоні ноти доносяться прямо аж морські з йодом. Оце така в мене емоція на цей аромат красивий, мені подобається. Слідуючий аромат у мене Світ Піонія. Світ Піонія. Ну, цей мені сподобався, бо мені дуже хотілося, ви знаєте, аромату такого помадного. От помадного, і я думаю, раз він піонія, значить там піоном буде пахнути, трояндою, все. Я його так взяла собі, щоб мені відчути аромат. Ви знаєте, хороші в них аромати, стійкі, шлейфові, але в них одна є біда.
Вони, коли ви на себе наносите, вони от на блузку там чи на одяг оставляють плями. От не наносьте на себе, тільки на тіло наносьте. Тому що пляма буде і дуже тяжко її виводити. Ну, невозможно, просто дуже ж такий багато масел і жирні плями остаються. Так що зверніть на це увагу. Ось нанесла я на нього. Я теж, коли нанесла цей парфум, мені дуже сподобався, тому що тут немає того мускуса монталівського, а зразу уд. Отут уд, і він такий, як медицинський, прямо аж таким, аж, ви знаєте, такий уд удом, він таку нотку йодо, йодисту на перший план виходить, а потім вона заховалася, і от вийшла така роза, така гарна, повна, але не червона, а ви знаєте, така розова. Піон відчувається, персик, жасмин відчувається. Кокосу я тут не відчуваю. Ваніль відчуваю, є сандал. І сандал є. От кофе я тут не відчуваю. Тут пишеться, що тут кофе. Не чую я тут кофе. Гвоздика пряність. Не чую ніякої гвоздики пряності. Такий квітковий аромат. Дуже багато в ньому відчуваю піону, троянду, ванілін. Ну, не знаю, ви знаєте, може трошки кокос є, я не зрозуміла навіть. Персик тут є. От персик тут відчувається такий солодкий з легенькою кислинкою. І отой уд такий гарний, йодистий уд. Дуже гарний. Насичений, шлейфовий. Ну, отакий аромат легенько, як ви нанесете на себе, можна і в офіс, можна і в ресторан, на побачення, на прогулянку. Просто для себе. Вечором навіть нанести чуть-чуть, небагато, там десь за ушку чи на шийку, ззаді, желательно. І зранку ви проснетеся, і на вас буде ніжний, піоново-розово, такий йодистий аромат. Гарний аромат, ніжний, кокетливий, молодіжний, стійкий, шлейфовий. Мені сподобався. Ну і ще один у мене є, спонтанно я його так придбала, цей аромат. Навіть не можу вам сказати. Ristretto Intense Cafe. Я просто Intense Cafe вдихала, пробувала. Він мені не сподобався, Intense Cafe. Чому? Зараз я вам скажу. Тому що там той мускус, отой мускус монталівський, що я його не полюбляю, він грязний, вульгарний. А тут, от в Ristretto, тут уже більш уд. Це новіші версії вже, з дві тисячі дев'ятнадцятого, по-моєму, по двадцять другий, оце нові, що вийшло. А ті всі перші версії, які виходили, там вже більше, я вам скажу, знаєте, там більше оцього мускусу грязного. А тут більше так, як уд. От тут виходить все. І я його так, ви знаєте, вдихнула, зимою поїхала, якось так холодно було, нанесла на себе.
І так нанесла на себе і думаю, ну чим же ти відрізняєшся? Ristretto от Intense. І виявляється, що тут на перший план виходить кофе, потім троянда і опять кофе. Дуже кофейний аромат, дуже кофейний. <clears throat> І потім опять троянда виходить, деревні нотки виходять, ваніль, карамель виходить, білий мускус і амбра. Так, що я вам скажу? От кофе, троянда, кофе. Уд, троянда, кофе. Не відчуваю я тут. Древесні ноти, десь вони більше як уд. Ваніль. Ваніль трохи є, і як він на вас постоїть, дуже тоді робиться от карамель, да. Даже карамель переходить як у цукор якийсь. Дуже солодкий такий все. Гарний аромат, прекрасний, але він мені не подобається, коли сирість і коли ви попадете під дощ. От я як попала в цьому ароматі під дощ, я себе, ви знаєте, в ньому відчула, дійсно, як ото люди кажуть, мокра курка, отою куркою відчула. У нього такий аромат, як ото курки мокрої, якась, ну, така нотка неприємна виходить, як ото, знаєте, дешевих, дешевих, раніше, може, хто пам'ятає, діди наші прадіди курили ті сигарети такі ще. <clears throat> Білий амур, чи як він там називається, пріма, оце типа такого, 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 якась нотка така от негарна, така оце кофе якесь виходить прямо димністю такою якоюсь, і отой ут, воно то вимішується в сирості. Не рекомендую, коли дощ, сира погода, це надіть. Але коли сухо і дуже так жарко, тепло на літо, ви його надягнете, схочете якоїсь гурманіки, схочете так гарно благоухати і так солодко. Навіть хто на дієті сидить, не вживає, знаєте, цукру чи ваніліну, дуже гарно буде дивитися, будете такі кофейно-трояндова. Ну, знаєте, яка емоція в мене? От в мене така емоція, начебто я сиджу в якомусь ресторані або в кафе, в барі, і мені подали чашечку кофе, дуже солодку, рядом лежить у мене так зефірочка, і на столі стоїть букет розів, таких, не трояндів, а розів, таких розових, і вони такі вже благоухають, прямо такі. І оцей аромат кофе вимішується з оцею розою, і оця зефірка і карамельки, і цукровість із чашечки, і оце вимішується все, і отримається такий аромат, такий гурманіка. І ви як виходите, про все ваше тіло і одяг, і ви пропитуєтеся цим кофейно-трояндово солодким ароматом, і ви так ідете по вулиці і благоухаєте, і такий от у вас іде аромат, і у вас настрій піднятий, тому що ви випили чашечку кофе, у вас настрій піднявся, адреналін піднявся, троянда на вас присіла, ви благоухаєте, тим більше смаколики лежали біля вас, карамелечки, ви їх скуштували, у вас піднявся настрій, і ви такі йдете, задоволені, життя удалося, все в нас добре і прекрасно. І починаєте свій трудовий день, або просто свій вихідний день. Дуже гарні аромати оці мені від Монталь дійсно подобаються, тому що в них немає того грязного мускуса. Ну, якось так. А ви розкажіть про свої е, улюблені аромати від Монталь, що вам подобається, які у вас є аромати, може нові якісь там вийшли, ви знаєте, я зараз не маю можливості так сильно Тестувати, ходить, щось узнавати, все не скупиш, е, як то кажуть. Ну, по мірі можливості стараюсь щось там тестувати, щось там е, дивитися, може, які одувантики придбати. Розкажіть, будь ласка, про свої враження, про свої аромати. Я буду дуже вам вдячна. Ну і на цій ноті будемо закінчувати. До побачення, до нових відео зустрічей.